Добрий день всім. Так, сьогоднішній наш ефір буде присвячений такій темі, як заморожене плече. Тому що ця тема досить актуальна, у нас досить велика кількість людей звертається з цим запитом. Ну, ми давайте розберемо всі стадії, тому що не завжди до нас приходять саме з замороженим плечем, приходять з начальними стадіями. Ми будемо говорити, які патологічні процеси приводять до замороженого плеча. І, звичайно, краще робити профілактику, ніж працювати вже безпосередньо з самою патологією. І, як сказав один з моїх учнів, <laughs> він відкривав навіть цілу поліклініку, тому що він на 70% моїх пацієнток це пацієнти з плекситом, які переростає, собственно, заморожене плече. Тобто на цьому ви можете побудувати прямо поток клієнтів. Давайте розберемо спочатку, як формується. Звичайно, що є прямі травми, тобто це пряма травма плеча, особливо падіння в такому положенні на руку, прямий удар в зону плечового суглобу і інфекційне враження. Насправді це вас займе менше 10% всіх ваших клієнтів. А що ж тоді, з чим же звертається вся інша кількість пацієнтів, якщо ми кажемо, що їх дійсно багато? У жінок це, ну, жінки старше 40 років, це практично там кожна третя, четверта жінка в той чи меншій степені, в такій-то формі на це буде скаржитися. Справа в тому, що як взагалі цей патологічний процес розвивається, якщо це не травматичного характеру. Принцип такий. Через те, що у жінок преобладає робота сидячого характеру, то сфера послуг, це сфера продажів і сфера послуг. Відповідно, голова в вимушеному положенні довготривало. Плюс там дитина, виховання дитини і плюс побутова робота. Звичайно, це впливає на стан шийного відділу хребта і визиває різні степені її нестабільності або там протрузії, згладжування природнього лордозу і так далі. Тобто різні стадії патологічних процесів. І вони приводять до погіршення іннервації тих структур, які нервуються саме нижнім шийним відділом хребта. В даному випадку в нашій темі нас буде цікавити в першу чергу, що? Нас буде цікавити, наприклад, якщо ми говоримо про плече, стабілізатори плеча. Основний стабілізатор плеча є дельтоподібний м'яз. Тобто це м'яз, який таким куполом закриває ваш плечовий суглоб, має три пучка і в нормі повинен піднімати руку 90 градусів перед собою, відведення 90 градусів, відведення і розгинання суглобу. Там 90 градусів назад не буде, але також виконує таку функцію. І при порушенні іннервації нас буде цікавити відведення, наприклад, в першу чергу до 90 градусів. В нормі должен відвести до 90 градусів. І якщо він не виконує цю функцію, людина вроді би не може підняти руку. Но у нас ніколи один ізольований м'яз не виконує одну якусь функцію. Завжди є м'язи-синергісти, які допомагають виконати ту чи іншу функцію. В даному випадку в нас є ще два м'язи, які будуть допомагати робити цей рух. Наприклад, у нас є стартовий м'яз, так називаємо відведення до 20-30 градусів в бік, це буде надостьовий м'яз. Далі повинен підхватити дельтоподібний м'яз до 90 градусів і далі під трапеція. Але коли у нас не працює дельтоподібний м'яз, то виходить, що надостьовий м'яз робить цей стартовий рух. І, відповідно, йому прийдеться тягнути і далі, і він у нас гіпертрофовується. Він там може визивати окремо патологічний процес, називається імпічмент синдром, про нього там розповідамо окремо якось. Будемо знати, що він буде перенавантажений, перескорочений, і місце кріплення буде викликати запальні процеси в області плеча. Далі в нас включиться трапеція, також буде гіпертрофія трапеції, вона буде спазмована і чаще всього вона буде визивати і головні болі, і болі в шиї і так далі. А для того, щоб піднімати руку і робити якісь обертові процеси, у нас ще є два м'язи, які входять, ну, два основних м'язи, потім ще третій розберемо, які, крім надостьового, входять в обертову манжету плеча. Це підостьовий м'яз і підлопатковий м'яз. Підлопатковий робить ротацію всередину, тобто це пронатор, тобто він скручує руку всередину або ось так робить рух. І супінатор – це підостьовий м'яз, який навпаки робить зовнішню ротацію руки. І вони також кріпляться до плеча. Тобто, виходить, що у нас три м'язи, які будуть в цьому участвувати, і четвертий можемо взяти як синергіст трапецію, будуть кріпитись в області плеча. І пошкодження місць кріплення буде викликати біль в плечі, який буде підсилюватися під час руху. А в нас, ви пам'ятаєте, що м'язи являються рефлексуючими органами, тобто вони рефлекторно будуть реагувати там на біль або іншу дисфункцію. І для того, щоб захистити зону пошкодження від подальшої травматизації. І тому, якщо мені надостьове м'ясо напружує і це дає біль, бо він через перескорочення пошкоджує місце кріплення, точно так само стосується підлопаткового і підостьового м'язу, то що зробить стабілізатор плеча? Одним із стабілізаторів буде виступати у нас малий круглий м'яз і великий грудний м'яз. Вони скоротяться для того, щоб обмежити підняття руки, тобто захистять його. І тому пацієнт стає все гірше і гірше піднімати руку. На першій стадії це ви можете звернути увагу, що просто пацієнта підняти руку, наприклад, підніми руку до голови. Він одну сторону піднімає норм, другу сторону підніме, і він піднімає все. Далі він нахиляє голову або виводить руку вперед, щоб підняти, або згинає в лікті для того, щоб підняти. Але вже рівно йому вже підняти дискомфортно. Тобто йому треба вже якесь усилля зробити. Тут без проблем, тут йому вже треба якесь усилля зробити.
Це на перших стадіях. Далі в нього починає обмежуватись заведення руки за голову, тобто під остєвий м'яз, і за спину під лопатковий м'яз. Може там так, так, не може. Жінок дуже легко тестувати, каже, не можете застібнути, розстібнути бюстгальтер. Да, є такий момент. Або там зачіску зробити, як у нас була пацієнтка, вона так зачіску робила. Тобто головою, бо рукою вона завести не могла. Це вже у вас комплексне враження обертової манжети плеча, який називається плечолопаточний періартроз або плексит. Це от предвісники безпосередньо вже замороженого плеча. Через те, що підняття руки викликає біль, потім починається гостра фаза. Гостра фаза чим виражається? Що вже починає під вечір сильно нить плече. Місця кріплення пошкоджені і в області плечової кістки сильно ниє плече. Пацієнти навіть в гострій фазі є такий, ну, вночі вже тоді спати не може, бо збільшується біль. Ми з вами розберемо, чому на якомусь ефірі розберемо, чому вночі біль збільшується. І людина ходить, називається синдром немовляти. Руку кладе і ходить, і там бовтає цю руку і намагається її заспокоїти. І ну, жінки, пам'ятаєте, що вони біль переносять краще, ніж чоловіки, але більш емоційно на це реагують. Тобто, ну, не хочуть подразнювати. Тобто, відповідно, чоловіки роблять іншу помилку, вони що роблять? Вони намагаються закачати, тому що це проблема з м'язами і ще більше пошкоджують ці місця кріплення. У нас було декілька чоловіків, які з відносним і абсолютним розривом, наприклад, надостьового м'язу, тому що вони брали гантелі, намагалися гантелями все відновити. Ну, такий підхід. Тому що там тестостерон він стимулює до дії, а жінок емоційний. Тоді що робить? Не буду викликати біль. Що ж робить жінка? Не піднімає руку. До нас були чоловіки з ефектом замороженого плеча, але це один чи два, всі інші це були виключно жінки. Не піднімає руку, отак не болить, ми так ходимо. У нас ще рефлекторно укоротився малий круглий м'яз, як я вам казав, грудний, він ще обмежує цей рух, він не хоче його надривати, все. І жінка ходить з обмеженим рухом. І з часом розвивається контрактура плечового суглобу. Це і є заморожене плече, тому що, ну, заморожене плече – це такий сленговий вираз, такого діагнозу немає. Діагноз називається контрактура плечового суглобу, тобто обмеження рухливості плечового суглобу. І, як правило, рух обмежується 20-30 градусів, відведення далі не піднімається. Як це відрізнити від вивиху, наприклад, плеча? Бо коли вивих, у вас буде така тут ямка, і от плеча буде вроді би не існувати. І це не стільки біль, скільки просто функціонально неможливо підняти. А тут буде саме больовий процес. Другий момент. Ви починаєте відводити руку в бік, починаєте робити маніпуляції з малим круглим м'язом, і ви бачите, як збільшується амплітуда підняття. Тобто пацієнту можна його розпрацювати. І насправді, навіть коли в нас була жінка з 20 градусів від сили, молода жінка, То ну, максимум у нас там було 4-6 сеансів, і ми її розробили так, що вона піднімала до 90 градусів. Далі вже це справа техніки, якщо вона буде виконувати рекомендації, то все буде добре. І вона потім, ми її не бачили, але приходив її чоловік на мені, він сказав, що вже і в басейні плаває, бігає, достатньо хороші результати. І насправді в нас тільки був один випадок, коли ми не могли допомогти через те, що пацієнтка, ну, вона вже вікова була, не слухала нас і в Ютубі дивилися якісь ролики, і, ну, більше собі шкодила, чим допомоги. В всіх інших випадках достатньо хороші результати, і ми розпрацьовуємо так, що людина може підняти руку більше, ніж на 90 градусів. Якщо вас цікавить, які саме техніки ми використовуємо, саме що ми беремо на озброєння, щоб досягти таких результатів, то ми будемо проводити спеціальний майстер-клас по роботі з замороженим плечем. Якщо не помиляюсь, Надія, 22 січня цього року відбудеться, о 18:00 відбудеться цей майстер-клас. Якщо є бажання, пишіть в директи каналів, на яких зараз іде прямий ефір, що ви хочете потрапити, можете написати там «заморожене плече», і буде все зрозуміло, і вам дадуть всю необхідну інформацію, як потрапити на цей майстер-клас. Щоб ви на практиці подивилися, в нас буде моделі, ми на моделі будемо відпрацьовувати ці техніки, і у нас буде і ручні техніки, інструментальні техніки. Можливо, подивлюся, якщо буде час, може і апаратно туди під'єднаємо. Також кінезіотейпування, ну і вправи для розпрацювання, тому що підхід повинен бути комплексним. Ми не віримо, що якоюсь одною процедуркою це можна зробити. Тобто наша задача – вернути мобільність плечовому суглобу з мінімальною травматизацією для пацієнта і дати йому необхідні рекомендації для того, щоб і робити і профілактику, і підтримати той результат, який ви досягнули, і мало того, покращувати. Тому, якщо для вас це цікаво, будь ласка, напишіть, ми з задоволенням вас будемо бачити на цьому майстер-класі. Так, я бачу, тут якісь були питання. Так, дякую вам, Павло Володимирович, ефір дуже крутий. Дякую вам за відгук. Доброго дня, Павло Володимирович. Збережіть, будь ласка, ефір, мега корисний, але не встигаю послухати. Щиро дякую за ваш ефір. Будь ласка, Таша, збережемо. Ми стараємося всі ефіри зберігати і завжди зможете його переглянути. І коли ми працюємо з замороженим плечем, ми ніколи не працюємо з яким-то одним м'язом. Так, звичайно, малий круглий м'яз буде основним укорочуючим елементом, але не забувайте, що також там приймає участь великий круглий м'яз. Далі треба, якщо ми його пропрацюємо, відновимо рухливість, але у вас не відновиться іннервація стабілізатора плеча дельтоподібного м'язу, то через певний час все повториться. До речі, є такий феномен, що заморожене плече, якщо його просто перетерпіти на знеболюючих, на противозапальних, він може, до речі, якщо не лічити, може навіть не заморожене плече, а той же плексит, який є предвісником. Якщо ви його не лічите, то він може тягнутись до року, підгострій, гостра фаза пройде, і під гострій фазі буде до року тягнутися. Тобто у нас є такий вираз, що Нелікований плексит длиться до року, лікований декілька місяців це від сили, а то зазвичай, якщо ви використовуєте правильні техніки, то до місяця. Якщо ми з вами переходимо на, наприклад, на вже ефект замороженого плеча, який виникає в результаті плекситу, тут вже все складніше, тут немає такого, ну, парадокс в тому, що пацієнт і не скаржиться вже на біль, він просто не піднімає руку. І просто обмежена рухова активність. І це гірше, тому що він ходить з цим достатньо довго. Якщо от плексит навіть, якщо його лікувати, визначить причину, а причина взагалі не в руці знаходиться, і ми на майстер-класі будемо про це докладно розповідати, що це починається. Тому що парадокс, що вся ця структура страждає не через плече, не через руку. Якщо це не пряма травма інфекційна, то взагалі це просто наслідок, це прямо синдром, який окремо виникає в результаті патології шийного відділу хребта. Парадокс в тому, що ще якщо ви плексит не лікуєте, то він оце на хронічній формі до року пройшов, а через протягом пару років почнеться на другій стороні. Тому що в результаті компенсації буде страждати вже іннервація другого плеча, другої дельтоподібної м'язу. Зазвичай там приходить не в такій гострій фазі, більш в тупій, в хронічній, але більш може бути довготривалій. І він вже також може привести до замороженого плеча. Тому задача така – виявити все на ранній стадії, буквально в ідеалі на порушенні функції дельтоподібного м'язу або на тригерних укороченнях підостьового м'язу. Якщо ви цей момент проскочили, чи ваш пацієнт, то на рівні початкової форми плекситу або плечолопаточного переартрозу, якщо ви цей фактор знову пацієнт ваш пропустить, в нього буде все йти в сторону ефекту замороженого плеча, тобто контрактури плечового суглобу з обмеженням рухової активності. І це набагато гірше, і працювати з цим довше. І, як правило, це має залишкові явища. І тільки в випадку, якщо пацієнт самовіддано займається своїм плечовим суглобом, то вже може бути якийсь більш-менш стійкий результат. А так можуть бути якісь там короткі рецидиви і повторні звернення. Тому дуже важливо навчитися з цим працювати. <clears throat> Знову повторюю, якщо ви хочете взяти собі цю практику, а я рекомендую, бо це, не знаю, там кожна четверта, п'ята жінка старше 40 років страждає на або легку форму, як ми сказали, початкову фазу, або на вираженій стадії вже плечолопаточного переартрозу цієї проблеми. І ви можете просто на вмінні працювати з ефектом там початкової форми замороженого плеча для того, щоб побудувати собі кар'єру. А по факту це наслідки тригерних вкорочень цих м'язів, які я вам перелікував. Тому взагалі це відноситься до тригерної терапії, але можемо його розібрати як окрему структуру, як з цим працювати.
Тому нагадую, що 22 січня о 18:00 я вас чекаю на майстер-класі «Ефект замороженого плеча». Це буде теоретично-практичний майстер-клас, де ми розберемо всю фізіологію більш докладніше всього процесу, тобто які структури приводять до порушення іннервації дельтоподібного м'язу, чому укорочується обертова манжета плеча, де її місце кріплення, чому визиває біль саме в плечовому суглобі, і чому розвивається ефект замороженого плеча, і як з ним працювати для того, щоб ви досягли поставленої перед собою цілі і результату. Все. Ну, думаю, ця інформація основна. Ми сьогодні якось так бистренько про ній пройшлись. Якщо у вас є запитання, можете ще задати, я ще встигну на них дати відповідь. Ефір ми обов'язково збережемо. І всі інші питання, і 22 січня ефір доступний всім. А, це запит, наверное, чи доступний всім? Надія, в нас він безкоштовний, платний?
Майстер-клас по замороженому плечу 350 гривень.
Да. Він не безкоштовний, він коштує аж шалені гроші 350 гривень. <laughs> Ну, це умовна оплата, я думаю, організаційний збір можна його так назвати. Я думаю, що за такі кошти, ви знаєте, хто був на наших майстер-класах, то у нас навіть безкоштовні майстер-класи можуть длитися декілька годин і мають практичну частину, тому ну, зазвичай майстер-класи такого рівня, як ми проводимо, не коштують по декілька тисяч гривень, ми в основному беремо просто організаційний збір або взагалі проводимо їх безкоштовно. Ну, в даному випадку це буде організаційний збір 350 гривень. Щиро дякую, пишу Надії. Я читаю Надії, думаю, <clears throat> у мене вже ім'я моє попутали. Так, да, можете писати Надії, вона вас з задоволенням зареєструє на цей майстер-клас. Оскільки він буде йти в онлайн-мережі, у нас пакет зараз дозволяє великі когорти людей збирати, тому я думаю, що нема проблем до нього під'єднатися. Останній майстер-клас у нас проходив, у нас було зареєстровано більше 500 людей, а присутньо було близько 200 людей на ефірі. Тому приєднуйтесь, з задоволенням вас буду чекати. Для тих, хто нас вперше бачить і не знає, чи варто взагалі бути на цих майстер-класах, я думаю, що попрошу, мабуть, щоб сьогодні виклали з відгуки по минулому майстер-класу, і ви по відгукам зробите для себе висновок, чи варто бути присутніми на наших майстер-класах. А ваші офлайни взагалі золото. Дякую, Таш, дуже приємно. Думаю, що ми ще побачимось, тим паче у нас все в наступному місці буде офлайн-семінар по грижам в місті Львів, якщо я не помиляюсь. А в квітні буде по тригерній терапії в місті Біла Церква. Так, варто. Ну, давайте тоді вже так. Ви скільки стали зворотні зв'язки писати, давно дивлюсь вас, варто бути присутнім. Якщо комусь ще не важко, також можна написати зворотній зв'язок, чи варто бути на наших майстер-класах.
Ви не перевершені, ну повірте мені, ми всі перевершені, і я не, як це не волшебник, як на українській мові, не чарівник. Да, я не чарівник, я тільки навчаюся. І повірте мені, ми сьогодні в нас проводили збори наших закладів, спеціалістів наших закладів, то мене наші спеціалісти там дуже швидко взули, тому що я оспарював анатомію фасетчатого суглоба, а наша одна учениця знайшла дані пробудови і меніскоїда в фасетчатому суглобі, я почав оспарювати, що не знаю такої структури, і інша наша працівниця знайшла мені виписк з ВОЗ з будовою фасетчатих суглобів і нової інформації, яка була вивчена. Тому, повірте мені, ми всі багато, багато знають багато, але ніхто не знає всього. Так, але я скажу, я дуже цим горжусь, тому що в мене є така філософія, що я вважаю, що рівень викладача вимірюється рівнем його учнів. У хорошого викладача учні повинні його перевершити. Так формується еволюція. А якщо наші учні гірше, ніж я учитель, то такий я учитель. Я займаюся не вчителюванням, а самоствердженням <laughs> за рахунок учнів. А в нормі учень завжди повинен бути краще свого учителя. Тому я горжусь, що наші дівчата мене вже взувають потрішку. Ну, ви ж бачите, наші інші викладачі: Марина Квашук, Діана Бондар, Світлана Степанюк. Це всі колись були моїми учнями, а тепер вони самі викладають, у них є свої учні, ще багато чому можуть навчити мене. Та що в Вінниці мене чекаєте. Ну, в Вінниці щось там, ми вроді би запланований у нас в березні семінар в Вінниці, то думаю, що ми ще побачимося по тейпуванню, да, вірно. Так, варто, рекомендую. Так, я в захваті від ваших технік, хочу на майстер-клас. Якщо хочете на майстер-клас, будь ласка, напишіть в директ цього каналу, і там Надія або інші дівчата з вами зв'яжуться. Маю навчання і в інших школах, тому коли порівнюю, то ваша школа золото. О, нічого, ми до плати не скоро дійдемо, ви не переживайте. Так, дуже рекомендую, дуже вам дякую. Дякую і вам, дуже приємно. Ну, тоді тих, хто нас дивиться перший раз, у вас є зворотні зв'язки від наших учнів. Я думаю, що це може бути якимось аргументом, якщо ви хочете бути присутніми на наших навчаннях. Все, це коротко про заморожене плече, з ним можна працювати. За кордоном є така практика, що майже завжди роблять оперативне втручання. У нас тільки була одна пацієнтка з оперативним втручанням, через те, що вона була типовий іпохондрик, ну, там вже був психологічний якийсь статус, і вона просто все робила оперативним шляхом. Вона до нас прийшла, одне плече зробила, друге плече робила, ніяких вправ не робила, в неї все время панічні атаки, вона все время викликає скору по 5 разів в день, вона вмирає. Вона в нас, щоб попасти на один прийом, 5 відміняла, бо їй то погано, то гірше. У нас адміни спочатку так в це включалися, що навіть хотіли самі їм швидку допомогу визивати, але ми їх заспокоїли, що не включайтесь, це, ну, такий пацієнт, він трішки важкий. І ми дуже, ну, обережно підводили її чоловіка для того, щоб варто там, можливо, на антидепресанти, бо скоро в людей органи залишиться, скільки вже оперативних втручань було проведено. Тут ми не змогли, тобто, достукатись до пацієнта і довести йому необхідність працювати над собою. І одна жінка, яка не виконувала наші рекомендації. В всіх інших випадках у нас були результати, хоча були моменти, коли нам здавалося, що ми з цим нічого не можемо зробити, коли в людини все далі рука не відводиться, і ти, ну, як з цим спрацювати, то досить були хороші всіх результати. Тому раджу з цією технікою працювати, тому що вона дасть вам дуже хороший результат і дуже хорошу клієнтську базу. На сьогодні все. Зустрічаємось на майстер-класі 22 січня о 18:00. Заморожене плече, ефект замороженого плеча і методи роботи і реабілітації з замороженим плечем. На все добре, гарного всім дня, мирного неба.